Вітання всім, хто займається логістикою і перевезенням вантажів. Сьогодні питання дуже просте і таке невеличке. Спочатку. Вітання з тим, хто любить сніг. Вітання тим, які люблять зиму. Починається зима. Хто ще не перезувся, треба перезутися. Про що хочеться сказати? Недавно прочитав інформацію про те, що до договору про електронний документообіг в сфері логістики, тобто електронний CRM, підписала 35-та країна Євросоюзу, це була Греція. Це Греція. Таким чином, більшість країн переходить на електронну форму цього документу. І з 21 серпня наступного року до такої форми документообігу, трохи задихався, бо сніг, долучається весь інший Євросоюз. Що нам це говорить? Нам це говорить, дорогі логісти, те, що не далі, напевно, слідуючого року, а можливо, ну, не більше року це займе, а такий самий варіант чекає нас і тут, в Україні. Тобто вантажоперевізники будуть переходити на сервіси, які вже розповсюджені в Європі. Приклад Польща. На сьогоднішній день там гібридна форма цього документу обігу, тобто всі перевізники працюють на е-CRM, на електронних CRM, на наших товаротранспортних. Але вони, крім електронної форми, мають і один видрукований для водія. Тобто перевірити можна будь-де, не маючи документів. Транспортні служби можуть перевірити, що людина везе, куди людина везе. Ну, таке. Долучаємося. Маєте що сказати, скажіть. А канал буде розвиватися в цьому напрямку. Перевізники, вантажовідправники, долучайтесь. Буду старатись трохи переходити в цю сферу. Мається на увазі більш закидати інформацію, ту, яку знаю. А є багато чого цікавого. Всім вітання і хорошої всім дороги.